Шановне панство, добрий день. Продовжую свою серію розслідування про електроенергію. Ви знаєте, бо з'явилося знову велика кількість інформації, мушу з вами нею поділитися. Ну, наразі, що відбувається на планеті, ну, от мені стає все більш детально зрозуміло. Давайте я от почну здаля. Наприклад, не так давно в інфопросторі нашому була така інформація про країну Тайвань. Вже там Китай як їх не залякував, відбувалися постійні навчання якісь військові у берегів Тайваня. Вже війна була, ну, ніби на волосочку, вже на кінчику волоска. В принципі, війни не відбулося, що слава Богу. І ви знаєте, в мене є пояснення. Тайвань об'явив на всю планету, що атомна енергія є небезпечна, і взяв, відключив свої реактори повністю. Ось так. І все. Ніяких більш залякувань, ніяких подій, ніяких війн. Живуть собі щасливо, да все окей. Наші новини. Наші мужні війська заходять в Курськ, заходять в Курську область. Вони не йдуть, якби спасати нашу ЗАЕС, визволяти, а йдуть відключати Курську АЕС. Отака новина. Бачите, є одна країна в світі, така потужна, на території якої є 99 реакторів, найбільша в світі. Урану в них 235-го, та ніякого урану майже немає. І вони його майже не збагачують. Тому що десь там їхні вчені помилились, і їхнє збагачення неефективне. І от якщо взяти по історію, навіть така угода, дивна така назва ВОУ-НОУ. Високообогащений уран в низькообогащений уран. Що відбувалося при цій угоді? Боєголовки атомних ракет, які мають уран, а там збагачення урана до 90, а то й до 96%. Російське підприємство переробляло в низькозбагачений уран і віддавало на Америку, на їхні атомні електростанції. При цьому було взято 500 тонн урана високозбагаченого і перероблено його десь в 14 майже з половиною тонн низькозбагаченого. І відправлено відповідно туди. Остання поставка була 2011 року. В 2011 році стається цунамі на Фукусіму. Затоплює Фукусіму. Відповідно, Японія з 42 своїх атомних електростанцій залишає тільки 8. Контракти, відповідно, звільнилися. І уран, нема дефіциту урану 235 на той час, що навіть в 2016 році уран навіть падав в ціні. Але це ж, відповідно, ненадовго. Ну і що в нас, чого Америка, чого Америка? Америка нам дає інтернет. Ви всі прекрасно знаєте, що основні кабеля, основні сервера знаходяться в Штатах. Дивіться, яку я маю інформацію по інтернету. Значить, дата-центри споживають приблизно 200-250 тераватт годин на рік. Ще є мережеве обладнання, яке також споживає десь 100-150 тераватт годин на рік. І, відповідно, кінцеві пристрої, які ще споживають приблизно 300-400 тераватт на рік. Загалом глобальне споживання електроенергії для інтернету, включаючи всі компоненти, може становити близько 600-800 тераватт годин на рік. Виявляєте, яка потужність? І, в принципі, я вам в минулому відео говорив, що інтернет так масово з'явився після 2008-2010 року. До того це, в принципі, ну, в 2003-му ми вже знаємо таку, я вже от володію інформацією, що в 2003-му вже з'явилось там декілька вже сотень навіть тисяч користувачів. Але це ще все одно було досить мало. Зараз ви ж бачите, на інтернеті є все. Вплоть до комунальні служби працюють по графіках інтернет. І так далі, далі. Ми, бачите, ми залежні від електроенергії, ну, напевно, найбільше в світі на сьогоднішній день ми залежні від електроенергії. А від електроенергії є інтернет. Далі, цікава інформація. Якщо один реактор потужний, який може виробляти там 1000-1500 мегаватт електричної потужності, в рік це відповідно приблизно 8 тисяч, 13 тисяч гігаватт. А тепер уявіть, що на інтернет, щоб він повноцінно, нормально працював, знадобиться приблизно 65-100 реакторів, які будуть працювати на повну потужність протягом року. І що, де брати інтернет, де брати уран? Мікаель Дітмар сказав, його все, вторинні джерела вже немає їх, такі як от угода в ООН. На що треба десь вкрасти або забрати. Або якось змусити країну просто відключити, так як Тайвань.
Зараз цікаві події з Іраном. У них також є атомка. І ще саме цікаву інформацію знайшов, що в них є більше, чим дозволено по лімітах урану 235-го. Запаси урану там більше, як дозволені ліміти. Якщо зараз уран віддасть Іран, у них все буде спокійно. Ви знаєте, зроблю невеличке передбачення. Я думаю, що наступний крок буде Воронеж. А саме Нововоронежська АЕС. Або наші. В нас ще також три залишилось. Вони вже давно працюють не на повну потужність, я впевнений, тому що ці всі відключення світла, які відбувалися, моя суб'єктивна думка, можливо, я помиляюсь, хтось виправить мене, але я бачу, що ці відключення тільки для того, щоб притушити наші АЕС. Далі я вам мав все хочу записати таке відео про електроенергію до 1945 року, до воєнного часу. І ви знаєте, я його таки запишу, але це там кожен раз мене виводить на якісь дивні факти, які, ну, просто не вписуються навіть в здоровий глузд. Там як не виведе десь на золото, то виведе десь на якусь просто нісенітницю. От, наприклад, як у Львові. Їде трамвай, ну як їде? Є трамвай, є колії, але його сунуть коні. Получається, що, значить, люди зробили трамвай, вклали туди електромотор, колії проклали, навіть там контактна була рельса, бо деякі трамваї у нас їздять на контактній рельсі, а деякі поверху. Але їх сунуть коні. Ну, не вкладаються просто в голову. Так само метро, наприклад, то там лондонське метро, нью-йоркське, та неважливо, яке метро. Всі вони працюють на постійному токі. Електрики, в принципі, знають, що ми використовуємо після 50-х років масово змінний ток, тому що його легше далеко передати, є підстанції, які повишаючі, понижаючі. Постійний ток, він або має мати дуже великий вольтаж, що в принципі є в метро, чим в трамваї. Трамвай використовує від 550 вольт і навіть є 900, там 925. Точно так само метро. Щоб по контактній рельсі передати ток далеко, він має бути дуже великий вольтаж.
Коротше, це відео буде записане. Хай ну я розберуся ще з цими всіма, як от точно постійний ток і змінний ток. Як ж можна було на постійному токові виготовити, наприклад, от та сама Німеччина перед Другою світовою війною, вони виготовили таку кількість танків, літаків, різних машин, там бронепоїздів. Ви розумієте, що по моїй інформації на виготовлення одного легкого середнього танку треба приблизно 20 тисяч-30 тисяч кіловат енергії. Ну, ви розумієте, що його треба руду добути в шахти, це енергія, підняти наверх, виплавити її, зробити з неї потім в кінці кінців мотор, заправити його дизелем, і тоді він тільки їде. Ну, ви уявляєте, яка кількість енергії потрібна для виготовлення одного танка, а літака на алюмінії, він ж з алюмінія. Алюміній ще проблемніше, без електроенергії його в принципі не зробиш. Ну, може зробиш, але якусь невелику кількість. А тут же ж потрібно тонни, тонни, десятки, сотні тонн, бо літаків було багато. Та й давайте погодимось, що електроенергія – це найважливіша на сьогоднішній день нам послуга. Без електроенергії, в принципі, ми, людство, не виживемо, тому що вода поставляється завдяки електроенергії, каналізація працює, енергія потрібна, корови дояться електроенергія, свині кормляться електроенергією і так далі, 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 далі. Там дизель виготовляється. Ви розумієте, що без цього продукту, в принципі, нам прожити буде дуже важко. Практично нереально. Не хотілося б говорити би за погане, але, в принципі, що я бачу? Я бачу, що електроенергію відключать. Однозначно відключать. Її не буде. Єдине, що мені тішить, що нема чого сильно це боятися, бо це не буде довгий період. Просто ми так само, як от в період Великої Вітчизняної війни, людство перейде з однієї енергії на іншу. От так як перейшли з постійного тока на змінний, зразу масово почало будуватись по всій планеті купа ГЕС, купа ТЕС, купа АЕС. І відповідно енергію ми перейшли на нову. Так само, в принципі, відбудеться і зараз. Але от який це буде період, чи це буде день-два, і ми перейдемо на нову енергію, чи це буде роки, от тут, в принципі, я вам не зможу прогнозувати. Але те, що це станеться, це 100%. Буду ж записувати все-таки за той постійний ток, за електрику до 2045 року. Особливо мені було дуже цікаво, коли мій тато, він старший, він був в свій час електриком. І він мені розказав цікаву історію. Вони купили будинок в 46-му році. Ну там як купили, їм дала держава будинок в 46-му році. В будинку не було електроенергії зовсім.
Бо по Луцьку енергію підключали вже після 50-х, точніше в 56-му році. І до них привели електрику. Але пізніше, коли вони робили ремонт в хаті і знімали стіни, яке було в тата здивування, коли він побачив під стіною ідеально прокладені труби для якби проводки. І все, вони йшли, от вимикач, от світло, от розетка. І от скажіть, будь ласка, як? Якщо та хата будувалася ще там, ну, за царя Гороха, як кажуть, але вже якийсь чувак, який будував, вже взяв, проклав трубки. Ще він навіть і не знав, що таке буде, але вже він проклав трубки. Потратив на це кошти, сховав їх в стіну. Ну, правда, також це те саме, як у Львові коні сунули трамвай. Коротше, буде ще відео, дуже багато там інформації дивної. Якось я це поєднаю, запишу і, звичайно, викину. А поки що я вам сказав. Думаємо, як ми зможемо проіснувати хоча б деякий час без електроенергії.